Привіт, мої любі! Щоб легше вам виконувати домашнє завдання, а саме номер 414, я поясню два приклади із номера 413, це аналогічні до вашої домашки. І так, знайти частку чисел, тобто поділити дроби. 2 п'яті поділити на 2 п'ятнадцяті. Щоб поділити дріб на дріб, потрібно перший 2 п'ятих помножити на обернений до другого, перевернутий 15 других. Ну і тепер використовуємо правило, як помножити дріб на дріб. Чисельники перемножаємо 2 на 15 та знаменники 5 на 2. Бачимо, що двієчки можна скоротити на 2. 2 поділити на 2 – 1, 2 поділити на 2 – 1. Та п'ятірку та 15 теж можна скоротити на 5. 5 поділити на 5 – 1, 15 поділити на 5 – 3. 1 на 3 маємо 3. 1 помножити на 1 маємо 1. Дріб 3 перших. 3 поділити на 1 буде 3. Ось так. Виконаємо ще одне завдання. Нехай це буде, наприклад, третє. 4 сьомих. 4 сьомих поділити на 4 двадцять перших. Поділити на 4 двадцять перші. Отже, щоб поділити дріб на дріб, потрібно перший помножити на перевернутий другий, на обернений до дільника. 21 четверта. Перевернула 21 уже зверху, а четвірка знизу. Щоб помножити дріб на дріб, потрібно чисельники перемножити та знаменники перемножити. Бачимо, що четвірки можна скоротити на 4. 4 поділити на 4 – 1, 4 поділити на 4 – 1. Та 21 і 7 можна скоротити на 7. 7 поділити на 7 – 1, 21 поділити на 7 – 3. 1 на 3 – 3, 1 на 1 – 1. 3 перших знову получилось.
Отже, 3 перших, 3 поділити на одиничку буде 3. Ось таким чином виконуєте всі домашні завдання. Третій номер у вас розв'язати рівняння. Там теж, виходить, потрібно буде знайти частку. От номер 420. 1 восьма поділити на х дорівнює 11 шостих. Щоб знайти дільник, потрібно ділене 1 восьму поділити на частку 11 шістнадцятих. Бажаю успіхів!